Друзі, вітаю! Я сьогодні швиденько, але з дуже добрими новинами. Перша добра новина. Ми закінчили онлайн-курс підготовки крутих вчителів фінансової грамотності, який у нас проходив протягом 2 місяців. Зараз група проходить якраз контрольне тестування. З 48 учасників та учасниць цього курсу 30 вже здали тест, позитивно здали тест. І ми отримали просто купу купезну схвальних позитивних відгуків від учасників, від учасниць цього курсу. Я вчора публікував їх на своїх сторінках, можна подивитись, там почитати. Там купу купезну, і це лише частина того, що ми вже почули на свою адресу, наскільки класний, класний цей курс. І друга добра новина, ми запускаємо другий потік цього, на цей же курс ми запускаємо другий потік цього курсу «Стань крутим вчителем фінансової грамотності» разом з освітнім центром «Я і моя школа». Цей потік, ця група стартує 2 червня, через декілька днів. Група вже є, вона вже сформована, все точно відбудеться, все буде працювати, але у нас є декілька ще вільних місць, і ми вирішили продовжити акцію, за якою ви маєте 20% знижки на підключення до цього курсу, якщо встигнете подати заявку до 31 травня. Тому є ще сьогодні, завтра і післязавтра до 31 травня для того, щоб встигнути. Для кого ця пропозиція? Ну, по-перше, якщо ви працюєте в освіті і хочете викладати українським дітям курс фінансової грамотності в старших класах з 8 по 11 клас, то доречно якраз долучитись до цього курсу. Якщо ви не працюєте в українській освіті, не маєте педагогічної освіти, як я, але хочете впроваджувати курс фінансової грамотності в українську школу і маєте економічну освіту, як я, то також доречно долучитись. Тобто сьогодні не обов'язково мати педагогічну освіту для того, щоб викладати цей курс в школі. Достатньо мати економічну освіту і зацікавлених директора, завуча школи, зацікавлених в тому, щоб цей курс викладався, і ви можете стати викладачем курсу фінансової грамотності, як відбулось в моєму житті 3 роки тому. І, відповідно, долучитись до тих вчителів, які навчають цьому курсу українських дітей. Це дуже круто, це дуже класно, це дуже корисно. Про все це ми на курсі якраз говоримо. Я даю методики викладання, знайомлю з навчальними програмами, підручниками, посібниками, даю купу купезну різноманітної додаткової інформації, даю купу лайфхаків, які я використовую в своїй викладацькій діяльності. Курс дійсно дуже крутий, дуже практичний, дуже корисний як самим освітянам, які навчаються на цьому курсі, так і потім в подальшому дітям, які будуть навчатись у цих освітян. Долучайтесь, запрошую, ще є декілька днів цієї акційної пропозиції. Зараз найкращий для цього час.